Навіть сьогодні в день вишиванки навіть маю такий дизайн унікальний, як вишиваночки. Так? В цю систему входить скраб з кристалами, які відтирають губи. Ой, підожди, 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 не набрала. Треба дві руки мені сюди.
Угу.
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 Тепер цим скрабом відтираєш губи, масуєш приблизно хвилинку. Прямо так добренько.
Одною губою, одною рукою?
Дві, одною рукою прямо, і можеш трошки вище, там, де оці складушки, да, сухість відбувається.
Ага. Ага.
І ділянки має, чи навіть тріскана буває з кров'ю, навіть воно зупиняє кров.
Потом губи как будто у тебя наколотые будут.
Так.
Твій бантик, як будто у тебе на цьому.
Ага. От, хорошо, хорошо масуй
Угу. З реакцією, коротше, з водою, да, ти відбувається?
з водою, так, тобто змили.
Ага.
Бальзам для губ.
Ага. Глянь, начала их сразу выделять.
Бальзам для губ. Ага. І я його раджу, коли, наприклад, в домашніх умовах ми користуємося, і скраб, і бальзам ми наносимо на ділянку, оце все губи, дівчатки, це все губи.
Ага. Ага. Ага.
І навіть от під носиком це все губи. Ми масуємо все тут, щоб ми змогли запобігти такому явищу, яке, як то кажуть, буває, як куріна попка з віком, кисетні оці зморшки.
А.
Угу.
А я прям іноді відчуваю, як мене звужуються губи.
Да.
Йома, мені подобається це.
Да, оце.